Вітаю! Сьогодні приготуємо неймовірно смачний баскський чізкейк. І не просто баскський чізкейк, а шоколадно-гарбузовий, який неймовірно смачний та має дуже ніжну текстуру. Для приготування нам знадобиться гарбуз, його потрібно натерти на дуже дрібній терці. До вершкового сиру додаємо цукор, всипаємо ванільний цукор, а до дрібку ваніліну. Додаємо вершки жирністю тридцять три відсотки або дуже жирну сметану. Обов'язково кукурудзяний крохмаль, але не заміняйте його на картопляний. Яйця бажано, щоб були кімнатної температури, додаємо їх в тісто і ретельно перемішуємо силіконовою лопаткою або вінчиком. Приблизно тридцять відсотків від маси викладаємо в іншу ємкість, додаємо гарбузове пюре та какао. І все ретельно перемішуємо до однорідності і трошечки можна додати корицю. Вона додасть дуже пряного аромату нашому чизкейку. Далі все дуже просто. Я взяла форму, встелила пекарською бумагою, вливаємо основну частину чизкейку. Зверху ось таким чином по спіральки вливаємо гарбузово-шоколадну масу і ставимо у духовку, випікаємо при температурі сто п'ятдесят градусів приблизно півтори години. Коли чизкейк буде готовий, він має повністю охолонути спочатку в духовці, а потім вже дістаємо його із форми. Чизкейк виходить двома прошарками, знизу основна маса, а зверху шоколадна гарбузова, а кориця додає дуже ароматний пряний смак. Цей чизкейк дуже класний, дуже смачний та ніжний за своєю текстурою. Обов'язково спробуйте його приготувати. За рахунок того, що консистенція основної маси та шоколадної відрізняється, тому у нас виходить два прошарка. І не забувайте про те, що чизкейк має спочатку повністю охолонути в духовці, а потім вже при кімнатній температурі.